Шановні народні депутати, дозвольте продовжити свої думки. Нас всіх обурило, що на минулому тижні Прем'єр-міністр собі дозволив грубо принизити народних депутатів України. І не має значення, чи від опозиції, чи від влади. Він вирішив ухвалити постанову уряду, яка регламентує присутність народних депутатів України на засіданнях уряду. Так зрештою з'ясувалося, що не тільки щосереди уряд проводить свої засідання і залучає пресу до таких засідань. З'ясувалося, що щопонеділка відбуваються якісь таємні засідання уряду. І переважно на тих таємних засіданнях уряду, на яких не пускають пресу, народних депутатів України не запрошують, дерибанять величезні бюджетні кошти, як це, до речі, планувалося учора, коли намагалися розділити близько 5 мільярдів гривень. Я щось не можу ніяк зрозуміти, в якій державі ми живемо. Що це за масонський кабінет міністрів? Що це за масонський уряд? Що це за таємні закриті засідання уряду? І коли в п'ятницю ми будемо розглядати питання по дню уряду, ми вимагатимемо чіткої конкретної відповіді безпосередньо, особисто прем'єр-міністра Азарова про те, що вони собі дозволяють робити і яким чином вони виконують Конституцію України і закони України. Зрештою, на одному з таких таємних засідань була ухвалена так звана державна програма активізації розвитку української економіки на 2013-2014 роки. І як з'ясувалося, що ця програма передбачає безпрецедентне залучення величезних фінансових ресурсів – 378 мільярдів. Причому більша частина з них – це знову мають бути певні запозичення, і Україна буде падати в боргову яму. І на завершення. Український парламент, як найвищий орган законодавчої влади в державі, буде працювати тільки тоді, якщо він буде працювати конституційно. І тоді нас будуть поважати і шанувати в цілому світі. Закликаю вас до цього. Слава Україні!